Іконопочитання не являється ідолопоклонством, яке потім знову у Западній Європі протестантські течення знову підняли вопрос, а потім прийшли сюди і до нас, і тут і збивають сектанти народ, і ходять по домам нашим, і требують ікони знімати, то єсть в грубій формі. Ми їм відповідаємо: но ведь ви почитаєте і Писання, носитеся з Бібліями, носите під руками, бо вас всіх виділи, як ви Біблії читаєте, як ви цитуєте по одну цитатку, та й то Старого Завіта. Но ведь і ваша Біблія ведь теж дерево і краска. Ведь бумага, папір зроблений з дерева, а букви теж краска. Но удивительно, що коли на білому дереві, на папері ізобразити букви, скласти їх в слова і в речення, тогда до нас звучить Слово Божоє со словами «Рече Господь», і ми чуємо, як рече Господь до нас. Так значить, уже тепер Писання не дерево і краска, а особливий важний євангельський істочник познання, Слово Божоє. Но точно то же самое ікона, коли на ній зображений Спаситель Господь, і ще кругом німб, кругом лиця Божої Матері святі, означає, що це то ті люди, котрі духовно возродилися путем євангельським, вірою во Христа Ісуса, крещенням во Святій Церкві, во Святу Тройцю, і вони стали новими людьми, наслідниками Царства Божого. І щоб набратися сили і святості одних, ми і прикасаємося к ним на святих іконах і коли маємо ще доступ до святих мощей. Іначе би тоді не можна приймати і почитати животворящий крест, животворяще древо, котроє стало всемірним жертвенником, на котру лягла жертва Спаситель Господь. Тож, почитає жертву, почитаємо і престол. Бо в Старому Завіті, в 38 главі Ісхода написано, що Господь повелів ізобразити простий престол, слово «стол», а престол – це особливої сили стіл служебний. Так от тот престол, на котрий приносилися жертви ягняток, оказувався тоді вже в Старому Завіті святиня велика, що до нього прикасалося, освящалося. Ну так, якщо овечка там приносилася в жертву і престол ставав святий, то яким став престол новозавітний крест, коли на ньому возлягла жертва, не простое ягнятко, а Агнець Божий, взявши на себе гріхи міра, Спаситель Господь.
Так же і нині кажемо, почому святі отці так славно благодарили Бога за те, що на Семому Вселенському соборі захистилося іконопочитання? Да потому, що тим спасалося правильне православне учення о тому, що Бог став чоловіком, подобно як нам, і ми виділи його, зобразили, но вже нового, воскресшого із мертвих. І наконець, церква така була щаслива рішенням Семого Вселенського собору, що через пару десятків років установила праздник торжества святого православія. То праздник у нас в Ужгороді, в кафедральному соборі, як один із наших праздників престольних. В першу неділю Великого Поста ми урочисто по всій землі, ну і в нас, совершаємо торжество святого православія у знак того, що 7 Вселенських соборів завершили повністю, уточнили православне точне євангельське учення о Христі Ісусі, о Його лічності, о Святій Тройці, о таїнствах і іконопочитанні, що ми тепер уже, взирая на возгласи сектантів, котрі не признають ікони, уже не треба нам іти з ними спорити. Церква давно їх примітивні поняття проти ікони уже откинуті. Ми не читаємо іще послання апостола Павла Коринфянам красиві слова. Каже Павел: я, Павел, думаю, що нам, християнам, а нині видиме християнам православним канонічної церкви, посліднім посланникам Бог судив бути якби приговореним к смерти. Що значить? За що? За то, що ми ізбрали правильний путь у Царство Божоє. А сей світ сатанський обрубує кінці, подобно тому, як у тунелях йшла група людей і клали собі знаки, котрі мали їм указати обратний путь, а за ними йшов злочинець і знаки стирав. Сатана стирає знаки, по котрим би православні могли йти в всьому світі в Царство Божоє, а потому він, сатана, сей світ, нас приговорив, православних, бути приговореним к смерти. Потому що ми зробилися навіть позорищем для всього світа, для міра, для ангелів, для людей.
Так, ми не удивляємося, православні, що на нас нападають, що церкви захвачують. Католицької церкви ні одної не захватили, уніатської не захватили, протестантських не захватили. А от церквей канонічної церкви. За других релігій ніч не кажуть, навіть за релігії, котрі суть тоталітарні, котрі опасні для держави, ніч не кажуть. А за канонічну церкву много кажуть. Мало того, дозволяють собі на нас дивитися, як каже Павел, котрі вже присужені к смерти, котрі лишені прав в цьому світі, і мож їх судити, гнати, бити. Но Павел далі каже: донині ми терпимо голод і жажду, наготу, побої, деколи скитаємося, но постоянно духовно трудимося своїми руками. Злословлять нас, а ми що робимо? Благословляємо. Женуть нас, а ми терпимо. Хулять нас, а ми ся молимо. Ми, як сміття для цього світа, світ позирить на нас осужденное сміття, якісь отброси. Ми, як більмо для цього світа, но більмо, котроє закликає оставшихся розумних людей для подлинного путя в Царство Божє. Каже Павел сьогодні в завершення: предупреждаю вас, православні, і серед вас будуть многі, котрі будуть робити розколи, роздори, котрі будуть творити свої нові направлення. Но Павел тут уточняє: ти являєшся отцом духовним для тих, кого ти родив проповіддю. Ті люди, котрі родилися в церкві, слухали проповідь, молилися, читали, сповідалися, причащалися, вони ся родили туй. І тим священникам обращаються так прямо: Отче, зная, що ми проповідуємо не кожен від себе, а то, що послав Отець Небесний Сина Свого, а Христос благословив нам проповідувати Його єдинственноє, общее для всіх Євангеліє. Господи, благослови наших людей, щоб молитвами отцов семи Вселенських соборів ми любили почитання ікон. Наш кафедральний собор в Ужгороді не може порівняти ні одним собором у Європі, не по величині, хоча він і великий, вмістительний, а по тому, що наші ікони в православних храмах розміщені кругом по стінам, і навіть Христос Спаситель в самому центрі купола розміщається. І приходимо у європейські храми, обіднені, як будто викрадені оттуда ікони. І навіть наші православні там не дають нам приобщитися до них. Я часто буваю в Польщі коло Ченстоховської ікони Божої Матері, увы.
Не є можливості, щоб свободно, доступно поцілувати ікону. Господи, благослови нам, щоб традиція наша під Карпатами. Ну і дальше, конечно, хочемо. Ми удержали до второго пришествия Христового. Коли прийде Христос на землю, щоб під Карпатами, да і в нашій Україні, знайшов би людей, які почитають ікони. І ти, Божа Мати, благослови нас держатися іконопочитання, бо так поступаючи, ми діти Божі в вічності, наслідники Царства Божого, наслідники з преображенными святыми по святости у вічних обителях Отця Небесного. Амінь.